По-перше, добрий день. Ну, мабуть, всі ви в курсі про той інцидент, який стався в п'ятницю в лікарні, тобто до Юлії Володимирівни не були допущені її соратники на побачення. І я хочу вам передати її слова і передати, ну, на жаль, вона була позбавлена можливості, та й всі були позбавлені можливості мати інформацію, що відбувалося ці 2 дня в лікарні. Так от, починаючи з 16 години 30 хвилин п'ятниці і до майже 13 години неділі Юлія Володимирівна лежала в придбаннику, скажімо так, перед палатою в знак протесту проти незаконних дій, якими позбавили її права на побачення. Лежала вона практично на цементі, який вкритий, ну, тонким шаром лінолеума. І в зв'язку з цим я от зараз буквально хвилин 20 назад ще був в неї, і я хочу оголосити її заяву, яку вона спромоглася написати, хоча, знаєте, робили все для того, щоб вона не встигла це зробити і перешкодити їй. Але я хочу проголосити цю заяву. В п'ятницю, 28 вересня, з 16:00 в клініці Укрзалізниці я розпочала акцію протесту, таку, яку можу в цих умовах. В цей день вкотре мене позбавили права на щомісячне побачення з людьми, яких за законом має право визначати сам ув'язнений. Це право прямо передбачено Кримінально-виконавчим кодексом для кожного, хто опинився за ґратами. І цілком зрозуміло, що ніяких лімітів побачень я не вичерпала. Але для політичних в'язнів цей закон не діє. На знак протесту я не повернулася в тюремну палату і 2 доби, включаючи 2 ночі, знаходилася просто на підлозі біля дверей, куди протизаконно не допустили моїх колег і наполягала на тому, щоб закон про їх допуск було виконано. Але суть мого протесту не в боротьбі за мої особисті права. Переконана, що на цьому буде спекулювати вся пропагандистська машина режиму. Я прошу чесних журналістів їм у цьому не допомагати. Головна мета мого протесту – привернути увагу до того, що в країні Януковича більше не існує законів для всіх 46 мільйонів людей. Силу законів поцупили разом з Укртелекомом, Міжгір'ям, грошима на євро та всім іншим. В країні Януковича закони більше не виконують функцію фундаментальної основи життя країни. Сьогодні, що б наші українські закони не значили, це не має значення. Тепер діє тільки вовчий закон сили зграї та її сумнівного лідера. Силові структури, парламент, суди, слабодухі чиновники тепер живуть не за законами, а за вказівками господаря держави та його смотрящих на місцях.
По людям в погонах бачу, що вони готові виконувати все незаконне та брудне, що їм доручать, і єдине, що їх хвилює, чи буде за це грошова премія або чергове підвищення по службі. Вони щиро думають, що чесно це заслужили. Я протестую як можу проти того, що так само, як плюють на Конституцію та закони в насиллі проти мене, так само вкрали право спиратись на закон, вірити в закон, захищатися законом у 46 мільйонів громадян. Долі людей в Україні і їх життя тепер визначаються не правами та свободами, а беззаконними вказівками та інтересами Януковича та його підлеглих всіх рівнів. Вони тепер самі і є закон, вони тепер всі в законі. Навколо них сотні тисяч силовиків, покірних чиновників, суддів, інших суспільних мародерів, виконавців будь-якої самої брудної високої волі. Скажуть бити – будуть бити, скажуть стріляти – будуть стріляти, скажуть незаконно судити – будуть незаконно судити, скажуть відібрати останні права та копійки у людей – не сумнівайтеся, відберуть. Все це вони будуть робити р'яно та з розрахунком на нагороди та підвищення по службі. Саме проти цього мій протест, мій мовчазний крик. Зараз, в ці хвилини, коли я пишу це звернення, щоб зламати мене та мою волю, навколо мене зварюють нову клітину, додаткові грати, забирають необхідні предмети користування, закрили на ключ туалетну кімнату та поставили навколо мене потрійну кількість охорони. Пенітенціарна служба дала мені папірець про припинення лікування та виписку з лікарні, як чергову помсту за мою позицію. Але вони мусять усвідомити, що все це марна праця, і у мене не таке теляче серце, як у цих офіцерів при службі. Зі мною їм просто не буде. Саме важливе, що в країні наступає хаос без законів та обмежень. В таких умовах країни не виживають. З такими країнами ніхто не хоче мати справи. Мій протест саме проти цього. Проти такої мутації суспільного життя мусить боротися та протестувати кожна розумна та відповідальна людина. Якщо у всіх нас не вистачить на це духу, то палач буде стояти за плечима у кожного з нас. Ми хочемо таку країну. Ми мріяли про таке життя. І мій протест, можливо, слабкий та недостатній проти генпідрядника розбудови такої країни і рабів, які йому ініціативно та віддано в цьому допомагають. Закон про кримінальну відповідальність за наклеп – це тільки початок. Далі буде те, що ми разом з вами допустимо та їм дозволимо. Боріться, шанс їх зупинити поки що є. Ваша Юлія Тимошенко. Цю заяву Юлія Володимирівна буквально підписувала вже на ходу, коли я вискакував, щоб встигнути на цей брифінг. Тому, якщо є якісь питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, можете пояснити той момент в заяві, де йдеться про виписку з лікарні? Що це я не зрозумів?
Документа про випуску немає, але погрожували вже, причому не в усній формі, а це було надано документ, в якому було написано про те, що, враховуючи поведінку Юлії Володимирівни, поведінку її захисників, буде ставитися питання про доцільність її виписки з лікарні. Яке відношення має поведінка до медичних показників, взагалі не зрозуміло, але там на цьому було акцентовано, і це було від імені пенітенціарної служби зроблено.
Скажите, пожалуйста, если Тимошенко более 2 суток лежала на полу возле, ну, двери, получается, она не ела, голодала все это время?
Вона не їла весь цей час. Весь цей час, в принципі, вона написала про це, що було закрито туалетну кімнату для того, щоб змусити її піднятися. І, ну, стан здоров'я, сказати, погіршився, це нічого не сказати, тому що це дійсно було на підлозі, і в цей час проводилася відеозйомка, причому не стаціонарними камерами, які є в палаті і в тих приміщеннях, де утримується Юлія Володимирівна, це от на штативі стояла відеокамера. І цю відеозйомку, ну, я так розумію, могли проводити тільки пенітенціарна служба. Тому всі ці слова, можливо, можна перевірити, і якщо захоче пенітенціарна служба, мабуть, вона не захоче, тому що це буде підтвердження того, що саме так і відбувалося.
Скажіть, яким чином Юлія Тимошенко припинила свій протест лежачий? Вона врешті стала, коли ви були у неї, вона була вже в палаті?
Вона була вже не в палаті, вона була в кабінеті для побачень, там, де захисники з нею зустрічаються і де проводять, ну, зустрічі проводяться. Тому яким чином закінчилося це, ну, вірніше, як фізично це відбувалося, я не мав можливості бачити.
Тобто ми можемо сказати, що вона встала заради того, щоб зустрітися з захисниками або з іншою метою?
Ну, в будь-якому випадку зрозуміло, що вона піднялася заради того, щоб зустрітися. Ну, мається на увазі, що це як один з варіантів. А як відбувалося перед цим, що дійсно відбувалося, я не можу сказати.
А как проявилось ухудшение состояния здоровья? Что именно имеете в виду?
Ну,
И скажите, пожалуйста, вот по поводу этого, что ухудшилось ее состояние, это будет говорить о том, что вы будете просить врачей, чтобы ей еще раз продолжили срок лечения?
ви розумієте, справа в тому, що якби залежало від того, вірніше, якби нас слухали, що ми просимо, це по-перше, по-друге, якби залежало від того, що ми просимо якийсь результат, я гадаю, що висновки зроблять лікарі самі. Я поки що з її слів це говорю, про те, що погіршився стан здоров'я, і я знаю про те, що вже один з лікарів заявив про те, що все, що було зроблено з нею до сьогоднішнього, вірніше, до п'ятниці, да, тобто всі процедури, які проводилися з нею до п'ятниці, оця дводенне перебування на підлозі, воно все це звело на нівець. Тому я
Какие лекари?
Да.
Будьте добры, на камеру отвечайте.
Українські, прізвище я не знаю.
Повернитесь.
Українські лікарі сказали, це не німецькі лікарі.
Скажите, пожалуйста, я правильно понял, что она закончила свою акцию протеста, так сказать,
Ну, станом на
днем воскресенья?
після 13-ї години неділі.
Воскресенье. А вы ее видели сегодня вот с утра, да?
Так. Так.
То есть встала она не для свидания с защитником. Что послужило причиной окончания? То есть ей что-то пообещали, она узнала о разрешении. Что послужило причиной?
Я гадаю, що вона просто дізналася про дозвіл на побачення з її однопартійцем.
Но это предположение, она вам не говорила.
Так, ні, вона мені не казала.
А уже известно, когда состоится встреча с соратником?
Ну, мова йшла про вівторок, тому...
Про вівторок?
Угу.
Дозвіл на вівторок виписано.
Дозвіл так, дозвіл виписано на вівторок, а коли відбудеться?
Тобто, як тільки вона дізналася про цей дозвіл, припинила акцію протесту.
Ну, це можна припускати так просто. Я, напевно, не знаю.
Те же люди будут на встрече с ней.
Я не знаю, хто буде на зустрічі.
Скажите, пожалуйста, вы можете подтвердить вот ту информацию, которая прозвучала о том, что завтра ожидаются врачи немецкие?
Німецький.
Німецький? Нічого не можу сказати, в мене такої інформації немає.
Скажите, пожалуйста, во время того, как она лежала, ей давали какие-то одеяла, может, включали там обогреватель, давали там?
Ну, якщо це мова йде про ті фотографії, які з'явилися в інтернеті, то, ви знаєте, я б, вибачте, але питанням на питання, було б непогано, щоб ті люди, які розмістили ці фотокартки, вони повідомили, коли вони це зробили. І при яких обставинах.
То есть этого не было?
Я не знаю, я там не відбував, ну, не був. Я побачив це повідомлення вже після того, як поспілкувався з Юлією Володимирівною, тому можливості запитати в неї, ну, чи було так, чи не було, в мене не було. Але уявіть собі, навіть якщо це припустити, що таке було, тоненькі одіяла на цементному полу. 2 доби. І вночі, і вдень. Тобто зараз так.
Їжу приймає вона зараз? Дякуємо.
Дякую.